Ось хлопаки. Така воронка, дивіться. Бур'ян. Три Ну, бомет два по двадцять п'ять. Деколи забивається, не буду брехати. Така о, видите, яка висота? Може, камера передає? Дві двісті даю при оранці, хлопці, нема чого. Тут він треба, щоб він трошки і охолоджувався і нагрузку получав. Може, і не чути мене. Ось, о, бачите, яка висота. Але все приорює. Висота більше метра трава. Їде й на задньому приводі, ну, на передньому приводі. Ще деколи бачу, черкають передачі. Ну так, хлопці, бачите. Оце така трава. Але не хотілося мені там фрезувати і ще щось там видумувати. Хлопаки. От як є, так є. Показую, як є. Глибина максимально там доходила двадцять сантиметрів. Але отака трава, бачите, я взагалі радий, що воно її перекидає. На повному приводі, звісно, йде, питань нема. Бачите. Трава висока. Повірте на слово, я от, бачите, не косив нічого, ризикнув. Ризикнув, хлопці, переворати. Доща немає, не знаю, чи буде той дощ, чи не буде доща. Але вораю, йде нормально. Трохи набиває, не буду спорити, не буду там нахвалювати, щось розказувати, щоб бомет самий лучший плуг. Все. Не самий лучший, бо може би були ці відрізні диски, може би було б ліпше, звісно, але не, нема. Буду робити, але вже цього року, певно, не буду робити, бо нема коли. А я зараз ще трошки їду, якщо це буде, слава Богу.
І на повному приводі, хлопці, звісно, не порівняння з заднім приводом, бо на задньому приводі таке враження, що тебе хтось за жопу держить. Я орав на повному, а потім включив задній. Орає, але не то. Не то, хлопці, що буду казати. Орає там, переворює. До двадцяти більше не орає. Перекидає, все нормально. От дивіться, бачите. Зараз вам зніму. Покажу для порівняння. Може, хтось не вірить. Трохи поле, ну, на такій траві, то такі колесо, бачите, трошки може він повертає. Зараз, хлопці, покажу вам висоту трави. Як то кажуть, що, що ютік може, да? Зараз, хлопаки, покажу вам. От хтось сказав, там температура, може що, ну от дивіться, от температура. Хто не вірить, це от сімдесят, і як оце тільки забивається то і сітка, тоді вже вісімдесят набирає. Ось у, хлопці, дивіться, мій ріст. Я метр вісімдесят три, от дивіться, хлопаки. Таке о, вище, отаке о, бачите. Якщо хтось думає, що там я прикалуюся, ну, висота я там знаю, хлопаки, не міряю. От дивіться, от моя рука, двадцятка сміло. Більше просто він починає забиватися, якщо більше даєш. Щоб, ну, може, відрізні диски були, він може би і, я вам скажу, може би воно там глибше можна було орати. Отакий бометик, хлопці. Я вже показував його. Я вам скажу, може це не предел, для, для Юто може це не предел. Може я там ідеально не виставив його до ідеалу просто. Не? Може це для Юто не предел, але мені кажеться, що більше, ніж два по двадцять п'ять йому більше не можна. Хто хоче, може і ставити, я нічого нікому не цей. Може в когось ґрунти інакше. А от таке, як зараз суховато, знаєте, бо сухо. В минулому році я орав, хлопці, то було, звісно, набагато ліпше. А от. Було мокро, він орав про даже сін, ну, бо в мене ще сінтайчик був, і він орав просто ідеально. О. І тоді трава не така була. Воно було передісковане, хлопаки. Що буду казати? Орає, хлопці, що можна говорити?